Дорогі браття і сестри, ах, страшний буде цей рахунок, бо хоч справедливий, але короткий і строгий. Ісус відокремить злих від добрих, дітей від родичів, брата від брата, приятеля від приятеля і поставить добрих по праву руку, а злих по ліву. Поставить впереміж князя біля бідняка, вченого біля неука, бо там немає ніяких людських поглядів. І скаже Ісус Христос до цих, що по правій стороні: «Я був голодний, і ви мене накормили. Я хотів пити, і ви мене напоїли. Я був в дорозі, і ви мене прийняли до хати. Я був нагий, і ви дали мені одяг. Я був хворий, і ви мене відвідали. Я був у темниці, і ви прийшли до мене. Ходіть же за те до Царства Небесного». А добрі спитають Ісуса: «Господи, коли ж то ми бачили Тебе голодного, або нагого, або хворого, і накормили Тебе, напоїли, одягнули та відвідали?» А Ісус каже: «Ви зробили це для одного з бідняків, а це значить так, як ви це зробили для мене». Тепер звернеться суддя до нещасливих грішників і скаже: «Я був голодний, а ви не дали мені їсти. Я хотів пити, а ви не напоїли мене. Я був у дорозі, і ви не прийняли мене. Я був нагий, а ви не дали мені одягу. Я був хворий, а ви не відвідали мене. Я був у темниці, а ви не прийшли до мене. Ідіть же від мене, прокляті, у вогонь вічний». А грішники вдадуть на незнайків і запитають собі: «Господи, коли ж ми бачили Тебе і не накормили голодного, не напоїли, не одягли, не прийняли до хати та не відвідали?» А Спаситель каже: «Ви не зробили для того найменшого брата, для бідняка, а тим самим не зробили і для мене». І кінець. Присуд зроблено, і нема ані помилування, ані відклику. Ідіть, прокляті, в вогонь вічний. Ах, яке страшне слово, якою розпукою огорне воно нещасних. Король іспанський Филип II був дуже побожний і слухав щодня службу Божу разом з своїми придворними. Ось раз під час богослужіння побачив, що двоє панів з його свити цілу службу Божу лише розмовляли. Коли виходили вже вони з відправи, з каплиці, король сказав до них: «То ви, панове, так слухаєте служби Божої? Не показуйтеся більше на дворі». Те одно слово вдарило обох, мов грім. Один помер одразу за 2 дні, а другий збожеволів.
А що ж буде діятися з грішниками, коли почують страшні слова: «Ідіть, прокляті, в огонь вічний»? Хто опише їх розпач, дорогі браття і сестри? Хто зрозуміє їх тяжку кару? За один гріх горіти тисячі і тисячі років і не мати ніколи надії на кінець або хоч лише на пом'якшення важкої муки. Але нема часу. Присуд зроблено і мусить бути відразу виконаний. Ісус Христос піднімається серед ликів святих і праведників справа, серед співу і в радості до неба, а під нещасливими зліва розступиться земля, і вони зойком і прокльонами проваляться до пекла. А де ж ми станемо в цю страшну годину, дорогі браті і сестри? По яку руку поставить небесний суддя нас? Ах, важливе питання, і воно лякає в цю мить, певно, кожного з нас. Та я можу відповісти вам на нього. Я з усією певністю можу сказати кожному з вас нині, де він стане на страшному суді, чи справа, чи зліва. Слухайте, кожен з вас стане там, де себе поставить у цьому житті. Тут є час жнив, тут є місце для збирання заслуг. Коротке життя, але в ньому може кожен придбати собі щасливу вічність. За життя праця, після смерті заплата.